Доброго ранку, дорогі діти! Ми з вами починаємо урок математики. На минулому уроці ви навчилися додавати двоцифрові числа. Сьогодні ми згадаємо, як додавати двоцифрові числа та навчимося додавати двоцифрові числа з переходом через розряд. Але спочатку давайте порахуємо усно та пограємо в гру «Знайти пару». двадцять додати тридцять п'ять буде. В кружечках знизу знайдіть, будь ласка, відповідь. Знайдіть пару. п'ятдесят п'ять. тридцять дев'ять додати п'ять дорівнює сорок чотири. дев'яносто мінус чотири. вісімдесят шість. сорок сім мінус дев'ять. тридцять вісім. вісімдесят сім додати три. дев'яносто. шістдесят мінус три. п'ятдесят сім. сорок три додати шість. сорок дев'ять. сорок вісім додати два. Дорівнює п'ятдесят. Молодці! Сподіваюся, що всі впорались. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомимось з письмовим додаванням двоцифрових чисел з переходом через розряд.
Ви знаєте з, з попереднього уроку, що письмове додавання двоцифрових чисел виконують у стовпчик. Десятки пишуть під десятками, одиниці записують під одиницями, а рахувати починають спочатку з одиниць. Наприклад, тридцять п'ять додати двадцять сім. Починаємо рахувати з одиниць. п'ять додати сім буде дванадцять. два пишемо під одиницями, а десяток один, одиничку запам'ятовуємо. три додати два буде п'ять, та ще один дорівнює шість. Тобто сума чисел тридцять п'ять і двадцять сім дорівнює шістдесят два. сорок шість додати тридцять сім. Так само десятки пишемо під десятками, одиниці під одиницями. Рахувати спочатку будемо одиниці. шість додати сім буде тринадцять. три пишемо, а один десяток запам'ятовуємо. Потім додаємо десятки. чотири додати три буде сім, та ще один буде вісім. Тобто сума чисел сорок шість і тридцять сім – вісімдесят три. Розгорніть, будь ласка, свої підручники на сторінки сім. Давайте розглянемо номер двадцять три. У нас є приклад. сорок сім додати двадцять дев'ять. Десятки записали під десятками, одиниці під одиницями. Починаємо рахувати з одиниць. сім додати дев'ять буде шістнадцять. шість ми пишемо, а один запам'ятовуємо. чотири додати два буде шість, та ще один буде сім. Сума чисел сорок сім і двадцять дев'ять дорівнює сімдесят шість. Тепер давайте потренуємося розв'язувати приклади в стовпчик з переходом через розряд в номері двадцять чотири. Розгорніть свої зошити, запишіть число вісімнадцяте січня, класна робота.
Номер двадцять чотири. Перший приклад. двадцять п'ять додати сімдесят два. Десятки пишемо під десятками, одиниці під одиницями. Записуємо двадцять п'ять додати, нижче пишемо сімдесят два. Та охайно олівцем підкреслюємо цей приклад. Додаємо спочатку одиниці. п'ять додати два дорівнює сім. Потім додаємо десятки. два додати сім буде дев'ять. Сума чисел двадцять п'ять і сімдесят два дорівнює дев'яносто сім. Відступаємо дві клітиночки. Та на третій клітиночці пишемо наступний приклад. шістдесят сім додати двадцять три. Десятки під десятками, одиниці записуємо під одиницями та підкреслюємо охайно олівцем. Додаємо спочатку одиниці. сім додати три буде десять. нуль пишемо, а один запам'ятовуємо. Пишемо вгорі маленьку одиничку. Над десятками вгорі пишемо маленьку одиничку. Потім шість додати два та ще один буде дев'ять. Сума чисел шістдесят сім і двадцять три дорівнює дев'яносто. Відступаємо дві клітинки. На третій клітинки записуємо наступний приклад. сорок чотири і тридцять сім. Десятки пишемо під десятками, одиниці під одиницями і підкреслюємо олівцем. Додаємо одиниці. чотири додати сім буде одинадцять. один пишемо, а один запам'ятовуємо. чотири додати три буде сім, та ще один – вісім. Сума чисел сорок чотири і тридцять сім дорівнює вісімдесят один.
Відступаємо дві клітинки та записуємо наступний приклад. п'ятдесят дев'ять додати двадцять дев'ять. Рахуємо спочатку одиниці. дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять додати два буде сім, та ще один – вісім. Сума чисел п'ятдесят дев'ять і двадцять дев'ять дорівнює вісімдесят вісім. І останній приклад. тридцять шість додати тридцять шість. Рахуємо одиниці. шість додати шість буде дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. Додаємо десятки. три додати три буде шість, та ще один – сім. Сума чисел тридцять шість і тридцять шість дорівнює сімдесят два. Поставте відео на паузу та запишіть всі приклади, хто не встиг, собі в зошити. А зараз я пропоную вам попрацювати над задачею. На сторінці сім, задача двадцять шість. Давайте прочитаємо її разом зі мною. Мамі залишилося прочитати сто вісімдесят сторінок книжки, у якій триста сорок сторінок. На скільки сторінок менше мамі залишилося читати, ніж вона вже прочитала? Зверніть увагу, в нашому запитанні, на скільки сторінок менше мамі залишилося читати, ніж вона вже прочитала. Слово «менше» ми збільшимо на «більше». У нас вийде інше запитання. На скільки сторінок більше мамі залишилося читати, ніж вона вже прочитала? Отже, записуємо посередині задача двадцять шість. І давайте запишемо умову. Ми з вами знаємо, що мама прочитала сто вісімдесят сторінок, а всього у книжки було триста сорок сторінок. Тому пишемо було триста сорок сторінок.
Залишилось прочитати сто вісімдесят сторінок. Але ж ми не знаємо, скільки мама вже прочитала. Тому прочитала невідомо сторінок. Прочитайте ще раз запитання цієї задачі. Наскільки сторінок більше мамі залишилося читати, ніж вона вже прочитала? Запитання цієї задачі ми позначимо порівнюючою дужкою на невідомо сторінок більше. Щоб дати відповідь на запитання цієї задачі, ми повинні спочатку дізнатися, скільки ж сторінок мама вже прочитала. Ми знаємо, що було триста сорок сторінок, залишилось прочитати сто вісімдесят сторінок, тому ми можемо скласти вираз. триста сорок мінус сто вісімдесят дорівнює сто шістдесят сторінок. Мама вже прочитала. І тепер, коли ми знаємо, що мама вже прочитала сто шістдесят сторінок, а залишилось ще прочитати сто вісімдесят сторінок, ми з вами зможемо відповісти на наше запитання задачі. Наскільки сторінок більше мамі залишилося читати, ніж вона вже прочитала? Ми з вами знаємо, щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Тоді ми утворимо такий вираз. сто вісімдесят відняти шістдесят дорівнює двадцять сторінок. Отже, відповідь. На двадцять сторінок більше мамі залишилося читати, ніж вона вже прочитала. І наступний номер, який ми розв'яжемо сьогодні, це номер двадцять вісім.
Записуємо посередині номер двадцять вісім. Вам потрібно розв'язати іменовані приклади. Але також я звертаю вашому, вашу увагу, що в останньому прикладі у вас написано в підручнику шістнадцять годин десять хвилин відняти тридцять хвилин. Закресліть циферку шість, і у вас вийде новий приклад. одна година десять хвилин відняти тридцять хвилин. Так, отже, перший приклад. чотири гривні відняти п'ятдесят копійок. Нам потрібно гривні перевести в копійки. чотири гривні – це чотириста копійок. Тому у нас буде чотириста копійок мінус п'ятдесят копійок дорівнює триста п'ятдесят копійок або три гривні п'ятдесят копійок. Наступний приклад. одна година двадцять хвилин відняти сорок хвилин. одна година і двадцять хвилин – це вісімдесят хвилин, бо в одній годині ми знаємо шістдесят хвилин, шістдесят та двадцять буде вісімдесят хвилин. Тому у нас утворився новий вираз вісімдесят хвилин мінус сорок хвилин дорівнює сорок хвилин. Наступний вираз. сім гривень відняти п'ятдесят копійок. сім гривень – це сімсот копійок. Тому у нас вийде сімсот копійок відняти п'ятдесят копійок дорівнює шістсот п'ятдесят копійок або шість гривень п'ятдесят копійок. А зараз поставте відео на паузу та розв'яжіть другий стовпчик самостійно. Але не забувайте, що останній вираз у вас трішки змінився. У вас вийшло одна година десять хвилин відняти тридцять хвилин.
Давайте перевіримо. три гривні п'ятдесят копійок додати сто копійок. три гривні п'ятдесят копійок – це триста п'ятдесят копійок. Додати сто копійок дорівнює чотириста п'ятдесят копійок або чотири гривні п'ятдесят копійок. дві години тридцять хвилин відняти сорок хвилин. дві години та тридцять хвилин – це сто п'ятдесят хвилин. сто п'ятдесят хвилин мінус сорок хвилин дорівнює сто десять хвилин або одна година п'ятдесят хвилин. одна година десять хвилин відняти тридцять хвилин. одна година та десять хвилин – це сімдесят хвилин. сімдесят хвилин відняти тридцять хвилин дорівнює сорок хвилин. Молодці! Домашнє завдання на завтра – це сторінка вісім, номер тридцять один та номер тридцять два. Дякую за увагу! Наш урок закінчено.